Зараз ми знаходимося в паливній. Для початку я вам покажу існуюче обладнання, яке тут стояло. Це старий газовий котел напольний з монтованим бойлером, додатково звичайний електричний бойлер, яким замовник грів воду останніх, напевно, 2 чи 3 роки. Це є нове обладнання, яке ми доставили. Воно знаходиться тут у нас на тій стіні, я зараз детально розповім, що є що. Також у нас є та схема, про яку я згадував раніше, яку малював проєктант. Ми були на вулиці, ми були біля зовнішнього блоку, який у нас під номером 1 на цій схемі. Ось тут. Все решта обладнання, яке є, воно у нас є тут. Внутрішній блок нашого теплового насоса, бойлер для нагріву гарячого водопостачання, бойлер зі збільшеним теплообмінником для теплового насоса, і це є буферна ємкість, яка теж потрібна для роботи теплового насоса. Для того, щоб ті всі речі, всі оті вузли нашої паливної зв'язати докупи, ми вирішили це зробити нержавіючими трубами, естетично, довговічно і якісно. Стосовно внутрішнього блоку теплового насоса, в ньому є всередині теплообмінник, у нас є буферна ємкість. Вона нам потрібна для того, щоб коли тепловий насос намерзає льоду на теплообміннику зовнішнього блока, щоб у нас був якийсь невеликий об'єм води, нагрітої ним же ж попередньо, для того, щоб він сам себе міг розморозити. Для того потрібна невеликого об'єму від 100 до 200 літрів акумулююча ємкість. Ось тут вона у нас встановлена. У нас є бойлер непрямого нагріву зі збільшеним теплообмінником. Для того, щоб швидко і якісно нагрівалась вода для користувацьких потреб, має бути теплообмінник вдвічі більший в порівнянні зі звичайним бойлером непрямого нагріву, який використовується в парі з електричним чи газовим котлом. Для обв'язки даного обладнання є деякі важливі елементи. Це є один з важливих елементів, це встановлення магнітного дешламатора на зворотній лінії до теплового насоса. Якісний дешламатор має в собі додатковий магнітний стержень, завдяки якому затримуються всі окиси заліза, які можуть бути в системі опалення, які виділяються з води. В якісному дешламаторі передбачена легка і швидка промивка цього фільтра, щоб не зливати дуже велику кількість води. Це є обов'язково для того, щоб захистити частотний циркуляційний насос, який є всередині, від всякого шламу, який є в існуючій системі опалення. Другий з обов'язкових елементів – це є трьохходовий кран, який нам переключає по потребі, або він має гріти бойлер, або він нагріває буфер, тобто гаряче водопостачання або опалення. Це є другий з важливих елементів. Ще в нас є такий елемент, як трьохходовий, щойно про нього згадував. Це є виконавчий механізм, який перемикає циркуляцію води чи на буфер, чи на бойлер. Коли у нас тут знижується температура нижче заданої, трьохходовий переключає циркуляцію через теплообмінник бойлера. Нагрівається вода в бойлері. Як тільки температура води досягла заданої, трьохходовий знову переключає нам циркуляцію на буферну ємкість.